Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І ми знову говоримо про нашу найкращу, найулюбленішу картоплю. Скоро вже будемо садити картоплю, можливо, хтось вже садить навіть картоплю в деяких регіонах, але нам ще не так швидко ми будемо її садити на Чернігівщині. Так що хочу вам розповісти, щоб всі знали, або навіть нагадати. Більшість із вас, я так і вважаю, що знають ці всі поради, але на всяк випадок я вам їх нагадаю, щоб, можливо, хтось підзабувся. А що я нагадаю, це помилки при посадці картоплі. Є, звичайно, деякі помилки, які люди допускають їх, навіть про це не задумуючися, а тоді гірший у них врожай. Тому я хочу розказати про ці помилки при посадці картоплі. Тому що, щоб отримати щедрий врожай картоплі, потрібно дотримуватися всіх правил посадки та догляду за нею. Невдало обраний посадковий матеріал або занадто рясне підживлення, все дуже багато чинників, які будуть впливати на ваш врожай вашої картоплі. Тому ми поговоримо про основні помилки, які допускаються при садінні картоплі. <clears throat> Отже, розпочнемо. А перед цим ми, звичайно, ставимо вподобайки під відео, пишемо коментарі, як звичайно, 7-10 слів, як мінімум, і підписуємося на канал. Ліричний селянин приємно від того, що ви підписуєтесь на його канал. Отже, які ж помилки? По-перше, це невдало обраний час посадки. Так. Якщо посадити картоплю надто рано, то вона може замерзати в землі, бо бульби стануть водянистими від занадто вологого ґрунту. Тому потрібно вчасно посадити картоплю. Якщо брати з власного ж таки досвіду у нас на Чернігівщині, то якщо занадто рано посадити картоплю, а ґрунт ще не прогрітий, то вона може дуже довго сходити. А це також буде впливати на майбутній врожай. Оптимальним часом для посадки картоплі вважається період, коли починає розпускатися листя на деревах і кущах. Зазвичай в нашому регіоні це відбувається кінець квітня, початок травня. Але також є, якщо рано не можна садити картоплю, то її потрібно не надто пізно. Крайній термін для посадки – це не пізніше 20-х чисел травня. Це вже також вона може не достигнути і ви можете зібрати менший врожай. Отже, ми так, звичайно, і садимо її в кінці квітня, початок травня, найкращий час для посадки, уже земля більш-менш прогріта, можна висаджувати картоплю.
Наступна помилка, яку допускають люди, це довгі паростки картоплі. Важливо правильно вибрати посадковий матеріал. Картопля з довгими паростками буде дуже довго сходити або навіть взагалі може не прорости із землі. Ретельно потрібно оглядати бульби перед посадкою і видалити усі паростки довші за 3 см, а особливо, якщо вони дуже тонкі. Якщо дуже тонкі паростки, то зазвичай урожаю з цієї картоплі не буде. І також, щоб збільшити врожайність, за тиждень до посадки розкладіть картоплю в місці, на яке потраплятимуть сонячні промені. Так у картоплі накопичаться речовини, необхідні для їх росту. Ну, це, звичайно, краще робити тим, у кого не так багато посадкового матеріалу, тому що якщо його багато, це незручно, звичайно, робити, викладати все на сонці. Наступна помилка – це занадто густа посадка. Іноді ж нам же ж, господарям, хочеться на нашій присадибній ділянці вмістити все. Все вмістити і того, і цього посадити, але ж ми забуваємо, що так отримати більшого врожаю не вдасться. Для кожної рослини повинен бути простір для її росту. І так чинити не можна. Щоб рослина сформувала коренеплід, в нашому випадку картопля, їй потрібний простір. Якщо кущам буде тісно, то бульби не зможуть розвиватися і рости. Якщо ви для посадки берете дрібну або різану картоплю, то відстань має бути 30-40 см між кущем, а між рядками 60 см. Ну, це найкраще, це в ідеалі. Звичайно, навіть з власного досвіду кажу, що між рядками у нас не 60-70, менше, 45, десь 50 в тому районі менше. То також хочеться посадити, звичайно ж, більше, ну, але ми розуміємо, що для кращого врожаю потрібен простір. Також експерти деякі радять наприкінці рядку висадити бульби більш тісніше. На той випадок, якщо десь картопля не проросте, то на місце можна буде пересадити ці кущі. Тому що навіть таке також може бути. Наступна помилка при посадці картоплі – це неправильне підживлення. Для гарного росту і формування врожаю картоплі потрібні якісні добрива. Перед посадкою ґрунт має бути підготовлений. Також на кожному етапі розвитку рослини потрібно давати добрива, а саме азотні добрива, потрібні для рослини, як тільки почало зав'язуватись бадилля, калійні, коли бадилля вже виросло, і фосфорні, коли картопля зацвіла. Але ж також важливо, не забуваємо, що важливо не перестаратися з азотними добривами, оскільки вони можуть погнати ваше бадилля у ріст, а самі плоди не будуть формуватися і урожай буде менший. Але при цьому у вас буде досить гарне високе бадилля, Буде що показати сусідам, але в кущі буде занадто малий врожай. Ну і остання помилка, що заздалегідь не потрібно збирати врожай. Не варто поспішати викопувати, щойно вони наберуть більш-менш нормальних розмірів бульби. Потрібно вибирати картоплю, коли бадилля повністю висохло. Це самий найкращий період. Ну, я розумію, буває час іноді, що потрібно раніше все зібрати. Не вистачає нам часу того ніколи в нашому житті. Але найкращий час, коли бадилля повністю висохла. І також не варто тримати картоплю на світлі після збору врожаю. Залиште викопані бульби до вечора або декілька годин сохнути на свіжому повітрі, а потім складайте на зберігання. Тому що якщо картопля буде занадто довго на сонці, то вона може позеленіти і накопичити отруту соланін. А отруту нам, звичайно ж, не хочеться споживати і бачити на своєму столі. От такі самі найголовніші помилки. Їх, звичайно, ще може бути багато дрібних помилок при посадці картоплі, але то вже в кожного все індивідуально. Це я вам такі розказав загальні помилки, які бувають при посадці картоплі. Я надію, що у нас всі господарі знають ці помилки і не допускають їх при садінні, тому що у нас всі розумні, молодці. Так і потрібно робити, не допускати помилок, а вирощувати картоплю з найкращим врожаєм. Пишіть також коментарі, які помилки, можливо, ви спостерігаєте з свого власного досвіду інші, які картопля що полюбляє, а що навпаки не любить. Пишіть зі свого досвіду. Ставте також вподобайки під відео. Звичайно ж, підписуємося на канал, хто ще до сих пір не підписаний. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.